По обіді у Луцьку на проспекті Волі сталася серйозна аварія. Зіштовхнулося аж п'ять автомобілів. Попередньо відомо, що самі водії та пасажири не постраждали, а автівки зазнали серйозних механічних пошкоджень.
За словами однієї з учасниць Д Т П, її авто рухалось в напрямку центру, коли припаркований «Нісан» раптово почав виїжджати без увімкненого повороту.
Автомобіль Nissan стояв на припаркованому місці ось там, на парковці.
Угу. Угу.
Я своєю Маздою їхала в сторону центра.
Угу.
І водійка Нісана, не включаючи поворот, різко вивертає руль і б'є мені всю праву сторону.
Лучанка додає, що зіткнення не закінчилось одним ударом.
Мою машину відкидає, водійка Нісана не тормозячи. Вона потім сказала, що вона просто переплутала педалі, котиться сюди, зачіпляє ось цю машину, яка була в русі, і от дві припарковані.
Схожим діляться й інші очевидці аварії.
Вона перепутала педалі, вона звідти виїжджала сюди.
Да.
І вона вдарила спочатку одну машину, тут ти як вдариш одну, то зупиняйся.
Угу.
І вона поїхала сюди.
Угу.
А невістка їхала з садочка з маленьким, забрала з двадцять п'ятого.
Злякала. Угу.
І вона тормозила, але вже куди? Тут на, на скорості летить і вдаряється сюди.
Поспілкуватись із водійкою, яка, зі слів очевидців, начебто і спричинила аварію, одразу не вдалося. Почали говорити замість неї.
Шановна, що, якісь питання? Запитайте, чи можна говорити.
Ну, я запитую, моя робота, будь ласка, не кричіть на мене.
Спочатку треба дати дозвіл. Я не кричу.
Бо якщо людина проти, не повишайте на мене голос, будь ласка.
Підійшли, спитали дозвіл, можна я вас візьму інформацію якусь певну, добре? А потім вже звертайтеся.
Е, дивіться, це моя робота, я маю право підійти і запитати. Якщо людина не хоче, щоб її знімали, її не буду знімати.
Та попри це, жінка все ж на питання відповіла.
Ну, це ви були за кермом тієї машини, так?
Я була.
Ми ще не можемо ніякі там коментарі образно давати. Зараз з'ясовуємо це все, і тоді вже буде оцінка надана кожному водієві.
На місці аварії працювали патрульні, вони встановлюють точні обставини масштабної автомобільної пригоди.
Діма. Сказала, що навіть це вони не скажуть, того що в них дуже багато.